Існує притча. Коли народжується дитина, Господь благословляє її у білий світ своєю рукою. Покладе на голову – мудрою буде, на серце – милосердною, на руки – майстром слова та діла. А цій людині Господь одночасно поклав свою руку на голову, серце, руки. Ім'я цій людині – вчитель.
Як ти вважаєш, вчитель – це професія?
Звісно, так. А я вважаю, що вчитель – це покликання. Бог обдарував їх великою мудрістю, подарував їм дитячі серця виховувати, навчати.
Учитель – це головний світоч в інтелектуальному житті школяра. Він надає дитині жадобу до знань, увагу до науки, культури, освіти.
Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо учителя. При цьому згадуючи не контрольну чи домашню роботу, а квіти і добрий настрій. Саме сьогодні ми зібрались, щоб подарувати вчителям найщиріші та найтепліші наші вітання.
Вчителька – це класна фея, вміє нас причарувати, ми ж вміємо разом з нею всі науки обізнати. Жовтень щедрий на барви осінні, День учителя, свято ж яке, освітянській великій родині ансамбль «Калинонька» шле вітання палке.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас, зачекались на порозі вчителі, давно на нас, вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі Ви найкращі нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.
Хай роки минають, мов хмари осінні, лишаючи в серці і пам'яті слід. Хай ваша професія буде вічна і нетлінна, хай славиться завжди учительський рід.
Роси й води вам, рідні вчителі, вам сівачі великих істин. Для вас сьогодні всі квіти землі, і їх вам даруємо ваші діти.
Вітаємо!